Все почалося дуже просто. Я пошила собі льняне кімоно.
Ти сама взяла і пошила?
Ну, не я пошила, я собі придумала, да.
Ти розробила стиль, так?
І партнер мені пошила кімоно. Комусь з подорожок дуже сподобалось. І я почала шити ці кельняні кімоно. І це був мій бренд в Україні. Потім, коли я переїхала в Португалію, то виявилось, що ці кімоно прекрасний одяг для пляжу, для міста, для дому. І в Португалії він так органічно вписався. Тому я перевезла свій бренд сюди, а виробництво залишила в Україні.
Можна мені білий одягнути?
Звісно.
Отут я схожий на лікаря, знаєш?
Да, ти трошечки, да.
Трішки так. Білий колір не мій, так?
Я маю на увазі зараз це кімоно, Бо мені здається, що біле кімоно, воно, знаєш, символізує таку, типу, ніжність, да, таку прозорість.
А чому Ти от скажи? Безневинність. Ніжність.